Дякую за ваш коментар. І тут важливо уточнити, питання не в тому, з якої сир-, сировини лецитин, сої чи соняшника, а саме в його якості та очищенні. Хороший лецитин для чоловіків – це не про який саме, да, а знов-таки ж про чисту та безпечну сировину, про відсутність ге ем о, про безпечну технологію, да, виробництва, там, де немає цього гексану. Також про високу концентрацію корисних фосфоліпідів. Оце головні показники. Тому соєвий лецитин не є шкідливим для чоловіків. Це міф. Він не знижує тестостерон і не впливає негативно на гормони. Це давно вже спростовано. Навпаки, якісний лецитин підтримує і печінку чоловікам, да, серце і судини, мозок, нервову систему, чоловічу репродуктивну функцію, да, здоров'я і фертильність. Тому чоловікам він просто необхідний. І проблема тут не в соєвому, а в дешевому і неякісному лецитині, лецитині з домішками і шкідливими розчинниками. Саме такі, саме такі продукти вони можуть шкодити, незалежно від того, чи соєвий, чи соняшниковий той лецитин. Ось так. Тому давайте зробимо такий висновок, що чоловікам лецитин можна і потрібно. Соєвий теж можна, якщо він якісний. Те, що його не можна, а тільки соняшниковий, це міф. Головний критерій – це склад, ступінь очищення, а не назва сировини.